Мої вітання! Ви на каналі Elprom. І сьогодні я вас познайомлю з дуже корисним і необхідним інструментом, а саме торцювальною пилою Elprom ЕПТ-210. Пила торцювальна Elprom ЕПТ-210 – це електроінструмент, який застосовується для багаторазового розпилювання заготовок під різним кутом та нахилом. Пила для торцювання буде корисна при виготовленні віконних рам, різних елементів меблів, декоративних дверних коробок, рамок і деталей інтер'єру. Стусло ефективно під час проведення монтажних, будівельних і навіть оздоблювальних робіт. За допомогою такої пили можна розпилювати пластик, дерев'яні заготовки або алюміній. Робоча частина пили складається з міцної та легкої станини з алюмінієвого сплаву та рухомої круглої секції, а також паралельних упорів, що складаються з двох частин. Поворот різання торцювальної пили можливий в обидві сторони, вліво і вправо. Вся конструкція повертається разом із круглим столом, щодо упору до якого притискають заготовку. Кут виставляється за розміткою або фіксатором часто використовуваних значень. Окрім повороту, ви можете ще нахилити пилу і робити розпили під кутом максимум 45 градусів. За нахил відповідає ось цей фіксатор зі шкалою. Задля вашої безпеки модель Elprom ЕПТ-210 оснащена захисним кожухом, запобіжником, який запобігає випадкове відкривання кожуха. А також мають отвори з гвинтовими затискачами для встановлення струбцин або іншого устаткування. Для зберігання та транспортування в конструкції передбачено фіксатор, завдяки якому пила залишається у складеному вигляді. Корпус має швидкий доступ до вугільних щиток та ефективну систему охолодження. Заміна пильного диска проводиться легко і швидко завдяки фіксації шпінделя та шестигранного ключа. Пила оснащена патрубком для відводу пилу, до якого ви можете приєднати пилосос або мішок для збору опилок, який йде у комплекті. Тепер поговоримо про технічні характеристики пили. Elprom ЕПТ-210 має двигун зі споживаною потужністю 1700 Вт, завдяки чому пила здатна розвивати 5000 обертів на хвилину. Діаметр встановлювального пильного диску 210 мм. Максимальний пропил під прямим кутом складає 60 на 120 мм.
А під кутом 45 градусів пропил буде 60 на 80 мм. Під прямим кутом і нахилом голови під 45 градусів максимальний пропил складатиме 45 на 120 мм. А з кутом 45 градусів і нахилом голови пила здатна впоратися із заготовкою товщиною 40 на 80 мм. Торцювальна пила Elprom ЕПТ-210 поставляється в картонній коробці. В комплекті йде якісний диск по дереву з побідитовими напайками діаметром 210 мм, запасні вугільні щітки, шестигранний ключ для встановлення диску, мішок для збору пилу та інструкція. Тож, якщо ви маєте невелику столярну майстерню і вам потрібна компактна торцювальна пила, Elprom ЕПТ-210 саме для вас. Замовити її можна за посиланням в описі під цим відео. Сподобався огляд? Поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропускати нові огляди. Бережіть себе і не нехтуйте правилами техніки безпеки і користуйтеся якісними інструментами. На цьому у мене все. Бувайте!